Добрий день, мої шановні! Сьогодні перше липня. Я в тепличці і хочу вам показати на градуснику тридцять вісім. Це в теплиці. Зламався мій градусник, відлетів. І це відкрита теплиця, як ви бачите, одні двері і інші двері. Зараз п'ять годин вечора, тобто сімнадцята година. Хм. Це притінена, як ви бачите, тепличка притінена. Ось такі у нас справи. У нас все горить і палає, навіть із... Тут є капельне зрошення. Як ви бачите, огірочки все рівно не витримують. Бачите, у них листочки вниз, вушка опустили. Плодики є, ми їх зриваємо кожного дня, щоб не обтяжувати їх. Навіть отакі не дуже великі огірочки ми зриваємо. От. Тому що наші огірочки не витримують такої спеки. Помідорки також он припущені. І баклажанчики, і перці, листочки донизу. <laughs> Хоча йде крапельне зрошення, трошки увімкнула. Кожного дня у нас полив. Оці всі стаканчики я також щодня поливаю. От. Томатики. Отак в'яжуться, вони є. Навіть уже декілька я зривала доспівших. Кабачечки також зриваємо ще не дуже великими. Он. Ось. А є отакі кабачки, он зриваємо все. Помідорки. Я не скажу, що дуже сильно зав'язь. В тому році набагато краще було. Не дуже в'яжуться. Попробую ще обробити їх для зав'язі препаратом. Пасинкувала я всі свої. Е, ось ще огірок цей зірву.
Пасинкувала я всі свої помідори. І ось пасинки, скажете, на що? А ось на що, дивіться, бачите? У водичку кладете. От. І через пару днів пасинки всі будуть з отаким корінням. Бачите? Для чого вони мені? Щас розкажу і покажу. Тут ось мої розпасинковані, розживцьовані квіти, деякі квіти з насіння. От. Ось така традисканція гібазіс вже починає квітнути. Тут ось карпатський дзвоник біленький вже квітує. Перчики зав'язуються потрохи. Також, як ви бачите, вушка опустили. Таку спеку не витримує ніщо. Баклажанчики також квітнуть і зав'язуються. Ну, йдемо на вулицю. Тут та ж сама історія, тут ще хуже. У нас вітер, вітер суховій. У тіні у нас, як ви бачили, тридцять вісім. І це п'ята година вечора вже. Тут ось мені чоловік приготував отакі стовпці, буде натягувати проволоку і буду підв'язувати оці томати. Картопелька наша. Баштан. Баштан навіть ще й не полю і не трогаю. Вони замульчовані соломою і бур'янець не чіпаю, щоб не так перегрівалася земля, ґрунт. Огірочки поливаю, але все одно вони скидують, усе засушують маленькі огірочки. Деякі є, ми також їх зриваємо, тільки нарощуються придатні для їжі, ми їх зриваємо. Ось, бачите, вон там теж. Також і кабачки у ґрунті. Як без квітів. Отак почуваються наші рослинки. Не поливний город зовсім. Оці всі рослинки, що ви бачите, вони не поливаються. Поливається лише теплиця. І поливаються оті огірочки, які оце на огірочнику під сіткою. Все остальне, що у нас росте у ґрунті, нічого зовсім не поливається. Як дасть Бог і змилується природа, то тоді є дощик і вони мають водичку. В усіх інших випадках поливу немає зовсім.
Ось, як ви бачите, це садова жемчужина, вона починає спіти. Самий ранчий томат. Висаджували, як ви знаєте, я всі свої рослинки після двадцять другого травня. Ну і ось хтось краще виглядає, хтось зовсім не очень. Ну, зав'язь є, плоди є. Не скажу, що дуже тішуся, ну, якщо зважати на цю погоду, яка у нас в цьому році, то дякувати Богу і так добре. Вон, навіть капусточки свої невеличкі зрізаємо на борщ, на салат. Ну і підійшли ми. Коли копаємо часник, може хтось уже добре знає, а може комусь це буде потрібно. Це зимовий часник, який ми саджаємо восени. У моєму випадку я саджаю все в кінці листопада, тому що в нас південь, Миколаївська область. В інших областях потрібно саджати у жовтні. Ну, а ми саджаємо наприкінці листопада місяця, вже перед первими приморозками, коли вже починаються приморозки. Зимовий часник, зимова цибуля. Ну, цибулю ще копати не будемо, хай ще постоїть якийсь тиждень, ну, а ось часник. То, що він згорів, це одне, а то, що коли він там дозрів, сама часничинка. Ми виломуємо наші часникові стрілочки, коли вони з'являються. Ну і оставляємо так звані маячки. Ну, маячків я завжди оставляю два-три, ну так вийшло, що, видно, пропустила маленькі стрілочки, і їх тепер у мене більше. Коли ми зриваємо, ви знаєте, стрілочка, вона закручена спіралькою. Ну, ось коли стрілочка випрямлюється рівно і починає вже якби ніби хилитися, а ще такий показник, що оця головка тріскає, і ми вже бачимо всередині цвіт, нові часничинки. Оце вже сигнал про те, що ми маємо викопувати наш часник. Тож, Завтра, сьогодні ні, в мене другі трошки плани. Завтра ввечері або рано ранесенько, тому що вдень це неможливо при такій спекі, я буду викопувати свій часник. Ну, а потім уже покажу вам свій урожай. І оті живці, так звані пасинки помідор, які я поставила в водичку вкорінюю, я буду висаджувати на місце викопаного часника і цибулі. Коли я приберу тут урожай, то я буду садити сюди свої томати, так би наживцьовані, тому що я зрізала пасинки в теплички на томатах, отут у відкритому ґрунті. Як ви бачите, мої помідори виглядають як пальмочки. Кожного року я нижнє листя на сантиметрів десять-п'ятнадцять повністю зрізаю. І також, е, якщо це високорослі помідори, то я оставляю два пагони. О. А якщо це низькорослі, ось в цьому випадку, то я залишаю три-чотири пагони, а все інше я видаляю, щоб кущик гарно провітрювався, щоб менше було хвороб. І при тому, як ми не маємо поливу, то щоб наші кущики томатів е, мали змогу виростити свій врожай. Нагрузка була доцільна. В цьому році у мене немає, так би мовити, буряка і морковки. Зовсім мало зійшло. Не знаю, чи це такі насіння, чи це... Ну, мабуть, що більше всього, що вроді би і нормальне було насіння, але не зійшло. Я не намагалася повторно сіяти. У нас є де взяти буряк і моркву. Наші рідні з нами поділяться, так як ми з ними кожного року ділимося своїм врожаєм, то на цьому навіть не зациклююсь. Будемо надіятися, що як буде все благополучно, на той рік буде набагато гарніший врожай, так як у нас кожного року був дуже гарний врожай і моркви, і бурячка. А тут на пусті ділянки також висаджу томати.
Ось такі справи. Там воно квасолька наша. Да, люди вже збирають врожаї. Ну, а ми саджали дуже пізно. Ми саджали все в травні місяці. Більшість наших рослин ми саджали після двадцятого травня. Тому що морозило, приморозки були. От. Ну, а тепер спека. Спека, дощу нема зовсім. І водички в нас немає. Вода у нас покупна, привозна. Купляємо тільки для власних потреб. Йшли дощики, ми збирали дощову воду і використовуємо тепер тільки кому дуже-дуже потрібно підлити. Ну, а все остальне терпить. От. Наливаються персики, доволі гарні, позав'язувалось багатенько. Вон, персиків, вони в листячки, їх не дуже видно, но є. Ось. Ну, це вже да, навіть ще день-два, та й можна буде й скуштувати. Є врожай персиків. Без поливу, <laughs> наголошую, у страшну спеку. У нас е, в травні було дуже мало вологи, не було майже ось абрикоси. Нав'язалось було дуже багато, більшість приморозило, облетіло. Це те, що залишилось декілька. От. Що я хочу сказати? Що не знаю, чи я з бур'янами борюсь, чи бур'яни зі мною, і їм якось геть паралельно, чи є дощ, чи нема дощ, чи спека страшна і сорок температура у тіні, а на сонці, мабуть, всі п'ятдесят п'ять. Бо горить все страшно, як ви бачите, все сохне, в'яне. Ну нічого, все переживемо. Аби дав Бог, щоб ми поскоріше перемогли і в нас настала тиша, і спокій, і мир у нашій рідній Україні. Дякуємо нашим хлопчикам і дівчаткам, які дарують нам життя.
Яблучка нав'язалися гарно. Агрус ще не весь позбирали. Ожина почала спіти. Ходимо їмо. Це ранчий сорт. Він доспіває раніше. А є м-м, солодка ожина. Бачите, спіє. Нав'язалось також дуже щедро, багато. Незважаючи на те, що її також дуже сильно морозило. Ось, дивіться, це пізній сорт. Він ще даже трохи й цвіте. От. Кабачечки у відкритому ґрунті. Також потихеньку квітнуть, ростуть. Ну, скрізь полова косили пшеничку. Картопелька. Ну, також пов'яла бідна. Ну, держиться, крепиться. Кабаки на кашу. Отак все потихеньку. Бідне терпить неймовірну спеку. Надіємося і чекаємо, що Бог і природа змилується над нашими рослинками і дасть нам дощику. Календула квітує. Ну що, мої дорогенькі, отак показала вам, бо питають, що зовсім без поливу? Да, друзі, зовсім без поливу. Мінімальний полив ми не включаємо на цілий день, а тільки ввечері на пару годин включаємо полив у наші теплички для тепличних рослин. Все. Те, що знаходиться у мене в стаканчиках, поливаю, ну це квіти. І оці огірочки. Більше нічого у нас не поливається. І євро в тому році, звісно, було трішки краще з погодою. Також було по-всякому. Дощ ішов, жара під сорок, були тропіки, але був дощ. Ой, і були й болячки, і що хоч. І також були сухі, посушні такі дві-три неділі зовсім. Ну, а в цьому році, бачите, майже немає дощу. Майже немає. Було декілька невеличких. У травні один чи два, і в середині червня також було два невеличких дощика. І все. Тож отаке вам відео показала.
Не втрачаємо надії, не втрачаємо віри. Все у нас буде добре. Головне, щоб всі були живі і здорові. Молимо Бога, щоб якнайскоріше настав у нас в Україні мир, і всі наші рідні, і близькі, і знайомі повернулися додому живі і неушкоджені. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Дякую вам за вподобайки, за ваші коментарі. Всім всього найкращого, щедрих врожаїв, здоров'я та миру. До побачення. Ну що, мої дорогенькі, вже з вами попрощалась, ну, змінилися плани і викопали часник прямо сьогодні. Трохи пізніше, чуть-чуть стало не так спекотно. В чоловіка висвободилось пару хвилин. І ми вирішили і скоренько викопали. Ось ця діляночка, де ріс зимовий часник, ми його викопали. Ось такі дві кубки часника у нас вийшло. Часник різний, є доволі великий, є середній і менший навіть є отакий. От. Є різний часник. Дякувати Богу, гарний врожай. Нам цього буде більш як вдосталь. Тож знову всім до побачення, всім щедрих врожаїв і мирного неба над головою.